Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – число і цифра два. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Дітки, сьогодні на уроці ми познайомимося з числом та цифрою два. Навчимося її писати та розпізнавати у підручнику. А зараз я перевірю, чи не забули ви, як мож-, треба рахувати. Скажіть, будь ласка, скільки олівців у нас на малюнку? Два. Молодці. А скільки телефонів? Два. Скільки зошитів? Також два. А скільки в нас тут кошенят? Також два. Дітки, це так, цю кількість, яка в нас і котики було, і зошити, і олівці, ми можемо записати цифрою два. Запам'ятайте, будь ласка. А зараз продивіться цікаве відео.
Число і цифра два. Пливе лебідь у ставку, вигнув шию він тонку, хвостик вгору ще й підняв, цифру два нам показав. А оце ось цифра два, в неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачиш, двійка, схожа цифра два на гусака, шия довга і тонка. А ще кого нагадує цифра два? Так, змію, фламінго. На городі біля грядки залишилось дві лопати. Біля діжки, де вода, хтось поставив два відра. Розгляньте, як пишеться цифра два. Цифра два складається з трьох елементів: верхнього правого заокруглення, довгої прямої похилої лінії та горизонтальної хвилястої лінії. Починаємо писати вище середини клітинки. Ведемо заокруглення до верхньої сторони квадрата, заокруглюючи праворуч до правого кута клітинки, а потім описуємо малий правий півовал, що переходить у довгу пряму похилу лінію, яку ведемо вниз, не відриваючи руки, до середини нижньої сторони квадрата. Від неї ведемо горизонтальну хвилясту лінію праворуч до нижнього кута квадрата.
Сова Лесю зустрічає, чемно так її питає, скільки вушок Леся має? Вушок двоє, оченят двоє, як у совенят, ручки дві та ніжки дві, каже дівчинка сові. Кінець. Дякую.
Так, молодці. А зараз, будь ласка, відкрийте посібник на сторіночці двадцять чотири. І скажіть мені, як, про яку цифру ви тільки що продивилися відео? Про цифру два. Молодці. Відкривайте сторіночку двадцять чотири. Виглядає вона ось так. І зараз ми з вами згадаємо, що таке пара. Пам'ятаєте, я вам говорила, що пара, скільки це? Два. Правильно. Нам зараз треба простим олівцем, візьміть, будь ласка, у руки простий олівець. Покладіть зошити правильно. Це, наприклад, пара рукавичок. Правильно? Пара. Чудово. Скажіть, будь ласка, де ще тут пара? Тобто два. Кросівки. Чудово. Де ще? М'ячі, добре. Куртка. Тут пара? Ні, вона одна. Олівець. Ні, він один. Ручка. Так, це дві ручки. Це пара. Далі повітряні кульки. Їх також дві. Обвели, будь ласка, всі предмети, які складають разом пару, тобто два. Так? Чудово. А зараз ми з вами навчимося писати цифру два. Але спочатку скажіть мені, будь ласка, якщо, ну ось, наприклад, якими монетами можна заплатити дві гривні за олівець? Якщо, наприклад, Іринка прийшла до магазину і у неї із собою є гривня, гривня і дві гривні. А олівець коштує дві гривні всього. Як може дати Іринка гроші до каси? Вона може правильно дати одну гривню і ще одну гривню. І вийде в нас дві гривні. один плюс один дорівнює два. А ще вона може просто дати дві гривні. Правильно?
Однією монеткою. Тобто вона може дати двома монетками по одній гривні або однією монеткою дві гривні. А зараз ми з вами, будь ласка, обведіть так, як у мене на екрані, а зараз ми з вами будемо прописувати. Будь ласка, прописуйте за зразком, поки ніякі елементи не дописуємо взагалі. Тобто, що ми з вами робимо? Ми з вами починаємо писати все, як тут, дітки. Дивіться, ми просто зараз обводимо, просто обводимо те, що на червоному, рожевеньке. Просто обведіть ці елементи. Давайте згадаємо похилу лінію із заокругленням угорі. Похилу, саме похилу лінію, вона йде донизу похилу. Будь ласка, ось таким чином обведіть, наведіть усі зверху е, простим олівцем рожеві елементи. Поки ви наводите, так, я вам ще раз нагадаю, що ми починаємо писати вище середини клітинки. Ми ведемо заокруглення до верхньої сторони квадрата, заокруглюючи праворуч до правого кута клітинки, а потім описуємо такий малий правий півовал, що переходить у довгу пряму похилу лінію, похилу, дітки, яку ведемо вниз, не відриваючи руки. До нижньої, до середини нижньої сторони квадрату, так? І від неї ми вже ведемо горизонтальну, але хвилясту лінію. Що значить хвиляста? Давайте згадаємо. На хвилях, так? Ось така, наче хвилі. Хвилясту лінію праворуч до нижнього кута квадрату. Дітки, після того, як ви спробували написати ці елементи, ми з вами починаємо писати цифру два. Беремо олівчик і починаємо писати цифру два. Будьте уважні. Давайте згадаємо, що цифру два ми з вами пишемо, що цифру два ми з вами пишемо е, через клітинку. Так, всі цифри ми пишемо через клітинки. Всі цифри ми пишемо через клітинки. Будь ласка, спробуйте написати цифру два. Спробуйте писати. У мене не так буде виходити, у вас буде красивіше, дітки, виходити. Ви працюєте у зошиті, так, олівчиком.
Будь ласка, не забуваємо, я ставлю крапочки, звідкіля ви повинні починати, так, будьте уважні. А ви в себе в зошиті пропишіть правильно. Через клітиночку, нагадую, унизу у нас хвиляста лінія горизонтальна. Після того, дітки, як ви прописали цифру два, обов'язково ми, а, зараз хвилиночку, згадаємо наші фігури. Скажіть, будь ласка, що зображено унизу? Трикутник та круг. Якого кольору у нас круг? Зеленого, а трикутник рожевого. Тому, будь ласка, зараз візьміть у руки простий олівець та наведіть усі пунктирні лінії. Всі. Після цього, як ви навели, вам треба розфарбувати такого ж кольору, наприклад, трикутник фіолетового кольору, тут так, чи рожевого, і ми розфарбовуємо трикутничок рожевого кольору. Далі, після того, як ви навели кружечки зеленого кольору, зеленим, кружечки, вибачте, простим олівцем, ми їх розфарбовуємо у зелений колір. Угу. І так до кінця рядочка. А далі нам треба не забути, що у нас з вами ще треба нам написати цифру два, яка стоїть між цими фігурами. Тож, ми починаємо писати цифру два. Писати, дітки, цифру два. Ось тут я ставлю вам позначку таку, так. У мене, я вам ось так поставлю, добре. Давайте я вам крапочками позначу. Зараз хвилиночку, бо в мене тут. Так, дивимося. Зараз я вам поз-, зроблю позначки. Ось тут, дітки, ми ось тут, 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 тут. Подивіться уважно, цифру два ми будемо писати біля, між фігурами, так? Наша цифра два буде стояти ближче до лівої фігури, ніж до правої. Я думаю, що ви всі гарно впоралися з цим завданням. Якщо ви ще, дітки, не написали, поставте відео на паузу, а ми зараз з вами трішки відпочинемо.
O. O. Tu libera con la papaya.
No digáis nada, no os entendería.
C'est la banana.
Чудово, молодці. І зараз ми виконаємо останнє наше завдання. Нам треба позначити цифрою, скільки предметів на кожному малюнку. Будь ласка, порахуйте, скільки у нас метеликів? Два, правильно. Запишіть. Будь ласка, ви вже вмієте писати цифру два. Ми сьогодні з вами навчилися. Запишіть у клітиночку, відповідно, цифру два. Далі, простим олівцем. Далі порахуйте, скільки машинок. Їх також дві. Запишіть, будь ласка. А скільки у нас дорожніх знаків? Правильно, їх також два. Два дорожніх знаки. Скажіть, будь ласка, а скільки у нас шарфиків? Один. А далі що це? Дивіться, крейда, скільки їх? Дві крейди, молодці, біла та рожева, так, такими, як ви писали. Добре, далі. Котиків скільки у нас? Один чи два? Один. Котик у нас один. Ви великі молодці, дітки. А зараз я хочу, щоб ви закріпили вивчений матеріал нами. Скажіть, будь ласка, який малюнок можемо позначити цифрою два? Кружечки чи зірочки? Кружечки, молодці. Тут який малюнок ми можемо позначити цифрою два? Другий малюнок, на якому зображено що? Трикутники, молодці. А тут який малюнок ми можемо зобразити цифрою два? Перший чи другий? Перший, на якому зірочки? Скільки зірочок тут? Дві. А прямокутників скільки?
Чотири. Правильно, дітки. Ось і все. Наш урок підходить до кінця. Я хочу, щоб ви оцінили себе на уроці і сказала, чого ви навчилися за сьогоднішній урок. Будь ласка, зараз е, у голос скажіть, сьогодні я навчилася, чи сьогодні я навчився, і чого саме ви навчилися за сьогоднішній урок. А я на цьому кажу вам до побачення, до нових зустрічей!